Всегда я ARTIK, звати мене Артем, сьогодні ми грати прикольну игрушку, як Car Simul... Real Simulator. Прикольна игрушка, друзяки, я її недавно скачав. Також тут, друзяки, є, так скажемо, платний контент, як ви бачите, можна Gold, Platinum і Діамант, купити тачку, двісті тисяч доларів. Коротше, нітро, все таке в цьому дусі без реклами. Так, друзяки, як я скачав дану игрушку, да, взломану, але пофігу. Що у нас є? Shop нажимаємо. Дивимося, оце тут цей. Так, rate us, це безплатна. Така, скажімо, бачите, квадроцикл у нас чи машина. Що у нас є? Гараж і драйв. Давайте нажмемо на гараж і дивимось, друзяки, що у мене є. У мене отака гарна, прикольна тачка. Так як в мене грошей дофіга, я, вони всі розблокіровані, можна брати просто так і все. Дивіться, які є тачки круті. Давайте візьмемо якусь Lamborghini. Ух ти, оця прикольна. О, давайте цю візьмемо. Так, customize. Давай нажмемо. Зараз протюнінгуємо нашу тачку. Що у нас є? Давайте подивимося, що це таке. Перший слот. Що воно? Нітро. Думаю, друзяки, вам чутно, да? Добре. Так, давайте таке. Червоний є, зелений. Такий і такий. Мій колір зелений любимий. Давайте нажмемо. Купити, ну. Купив. Чи ні, не пойму. Not available. Друзяки, щось не можу я тут купити нічого. Не понімаю чому. Чи тут треба розблокувати щось, чи що, не понімаю. А купити її надо. Понятно, купити, отак, во. Ну я і тупий. А ні, все одно закрито. Ну, не понімаю тоді. Що воно хоче з мене. Ну, а тепер купив нітруху. Це, походу, заблокироване, ну то пофіг з ним. Так, коротше, друзі, як нажимаємо драйв і клас S машини зараз будемо ганяти на всіх машинах. Не думайте, що це одна машина буде. Хто бачив попереднє відео про цю дану игрушку, то, то той поділиться враженнями з кимось і скаже, як кому ця игрушка. Хто може вже скачував її, може ще ні. Дивіться, друзі, яка прикольна тачила, скажіть. Жалко, що немає виду з первого цього лиця. Оффроуд. На оффроуд ми їхати не будемо, так як машина не для цього. Ну, що срака як рве. Скажіть, так, давайте, ну, друзі, зараз ми на паузу, отак. Це у нас карта. А що ми не можемо зробити на паузу, чи що? Settings. Так, давайте ми зараз, друзі, волимо тако, о. Отак. Все.
Все, друзі. Зробив, дивитись на нітруху мою зелену зараз буде. Дивіться. О, рве машина, скажіть. Жалко, що немає онлайн режиму, поганять можна було, друзі, з рандомними людьми. Машина реально прикольна, так рве. Трохи підлагує, тут нічого страшного. Є також трафік. Звісно, топористий трафік. Можна дивитися назад. О, сфоткали, дали плюс сто вісімнадцять доларів, ну нам насрать на долари, так як в мене повно всього є. Оце. Оце полетіло. Грузовик якийсь. Ну, нітруха тут безконечно, так понимаю, да? Я розганяю машину, друзі, тут триста кілометрів, триста. Давайте, друзі, ух ти, ё-моё, я не безконечний тут. Нітро. Ну, вале, друзі, навалює, це капець вообще. Трохи дрифтує, звісно, але важко. Ну, прикольно так, себе по городу, быстро. Оце я понімаю, друзяки, з'їздити в магаз, скажіть. Вау. Оце, друзяки, в реальній житті би так їхати. Це вже давно не знаю, що б сталося. Ну, вона навалює, друзі. Аркадна ця ігрушка. Немає тут реалістичної фізики чи чогось. Ну, ігрушка реально прикольна така, що поганяти. Дивіться, як я зайшов в поворот. Ух ти, йо. Це, друзяки, трендець. Я за короче, всю карту можу за секунду об'їхати. Так, друзяки, все, закінчуємо. О, що це таке? Ми якось розблокували ще одну тачку, друзі, чи що? Ух ти! Хотрон, да, чи як він зветься. Вау, чорний такий матовий. Прикольно, прикольно. Ну, давай перевіримо тебе. Що ж ти можеш? Ну, розганяєшся ти, конечно, не так. Яка тачка, ну нічого. Ой-ой-ой, три. Ух ти, ё-моё. Давайте на нітруху. Ай. А, скільки у нас? двісті, двісті шістдесят, двісті сімдесят, триста. Ну, короче, друзі, я жену не фігово. Ух ти, цю поворот заходжу, ёлки-моталки. От, блін, на тобі з цими остановками вашими автобусними. Ну, навалює, друзі, я вам скажу так, нормально. Гарно навалює. Точило. Мощно їздить. По офроуді можна пока покататися, звісно, цією тачкою. Стоп, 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 назад, давай, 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 давай. Ну, мотор рычить у неї. Ось, друзі, у нас є, так скажемо, офроуд, бездоріжжя. Так, давайте з'їдемо сюди. Зараз перевіримо цю тачку, так як вона почти як внедорожник. Проїхали, провіримо її. Так, друзяки, давайте розгончик у нас буде, О. Вау, дивіться, друзі. Зашибись. Друзяки. Так що, друзяки, якщо вам сподобається дана игрушка, то, звісно, скачуйте її. Мені то що так само, так мені дуже подобається. Так, друзяки, це ще не все. Так як я казав, що у нас буде ще дана игрушка машини, то зараз будемо дивитись, друзяки, на ще одні машини. А то що дві машини і все, ні, друзі, це мало. Давайте гараж. Зараз виберемо дорогенькі машини. Ну, це саме остання. Це таку не хочу, це не хочу, не хочу, не хочу, не хочу, не хочу, не хочу, не хочу. Так, що ми там прогавили таке гарне? А що, машин мало, да, так? Не понімаю, не понімаю. Так, друзяки, яку тачку виберемо? Тут тачок не дуже і так і багато, але все одно поганяти можна. Ця... Оцю давайте, друзяки, select. Все, купив, так, customizer. О, є painting. Так, давайте зелена хай буде. Так як мені зелений колір подобається, то буде зелена. Дивіться, тут є у нас матовий. Такий. Такий. Такий, давайте отакий. Прикольно, скажіть, отака, дивіться. Вау. Так, що у нас по-другому? У нас друге. Тут що у нас? А, вініл. п'ятнадцять вініла є, ну. Вау. Давайте подивимось весь. Йолки-моталки, це прикольно. Скажіть, давайте вернемось, подивимося, ще тут трохи є. Така, така, ні, давайте ось до цю. О. Вау. Так, давайте колеса подивимось. Диски, да? Давайте ось до цієї купимо. Так, також у нас тут є колеса, колір. Хай буде червоний, отак, о. Тачка прямо ізична. Так, вихлоп у нас буде по теорії теж червоний, так як у нас є червоне, червоне, так. І саме останнє у нас заблокировано. Ну нічого страшного. Все, друзяки, погнали ганяти по городу. Як бешений, переляканий, так як завжди. Дивимось, друзяки, на машину спереді. Скажіть, красавець. Хто би хотів таку машину, друзі, то, звісно, пишіть коменти. І ставте лайк чи підписуйтесь. Ну, реально, гріх не підписатися, не поставити лайк за таку тачку.
Давайте перевіримо її максимальну швидкість. На що вона способна. Майже, ну ти валяно, куди ж ти їдеш? Ти не бачиш, людина їде. Ух ти, не вона сюди заїхати? Нічого собі. Я не знав, що тут є такі вулочки, які можна коротити собі дорогу, ну нічого. Аби жизнь не коротити свої, друзі. <laughs> Так, коротше, починаємо розган. Розган. Зараз провіримо, на що вона способна машина. Давайте ще нітруху включимо вообще. Почти чотириста кілометрів за годину. Ви прикиньте, це скільки можна проїхати, друзі. Проїхати цією тачилою. Скільки можна, ви представте, чотириста кілометрів за годину. Це дуже дуже швидко, мені навіть поїзд такий не їде. Максималка триста шістдесят вісім, триста вісімдесят шість, то есть. Вибачаюся трошки запутався. Ну, друзі, це не фігово, як для машини. Так як ця машина, я так думаю, що ще не дуже прокачана, але все одно непогано для машини. Так що, друзі, якщо вам сподобався відео, ставте лайки, підписуйтесь. З вами, як завжди, був я ARTIK, за Артем. На цьому, думаю, будемо закінчувати дану ігрушку. Ну, а ви підписуйтесь, всіх чекаю, друзі. Па.